Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео хочу показати результати, як мені складалося ось цей пазл в стилі Гаррі Поттера M-size важкої складності. Я <laughs> пазли великі вже давно не складала, і загалом це було нелегко, <laughs> враховуючи, що і часу не так багато з маленькою дитиною. Але в цілому ось так у мене зараз все виглядає. Трішечки засвічує лампа, я так пробую якось зняти, щоб все було гарненько. Ну, ось так. Це верх, і переходить він плавно ось так до завершення. І правий куточок. Я використовувала лист ДСП, лист великий. Сама робота 28 на 39, як ми можемо бачити, М складний, да, hard. І я використовувала <laughs> ось такі блюдця і також зіп-пакет, щоб сортувати, до речі, якраз ось цю фіолетово-зелену зону, ось цю якраз з малюнка, тому що, ну, елементів багато, 450 таких от квадратиків, і <laughs> загалом поки що ось так у мене все це виглядає. Залишайтесь на каналі, щоб <laughs> не пропустити, що ж буде далі. Ну що ж, друзі, зараз ми бачимо дві фінальні наші пазлинки. Давайте шукати. Оп. І ось так. І вуаля, складаночка готова. Ось така вийшла краса. Так все виглядає. Мені сподобалось викладати цю роботу.
Тішуся, поки що розбирати не буду. Ось така краса вийшла. Це сюжетна така по Гаррі Поттеру. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною на каналі. Далі буду збирати ще одну таку з цієї серії. У мене є відео розпаковки всіх цих посилочок від магазину Dodo з пазлами, де можна буде подивитися їх розпаковочку. Всім дякую за перегляд і бажаю натхнення!